Мене звати Ілля, мені шістнадцять років. Я вивчаю дизайн. А що я вивчив вообще? Та много чого вивчив вообще. Я сам ментор, але в мене є наставник по дизайну Артемій і наставник по підприємництву Євген Моїсеєв. Е, давайте розберемо по дизайну. Я вже працюю у своєму першому комерційному проєкті і заробляю гроші. Е, встаю, саджусь за комп'ютер, працюю, е, закінчу роботу і лягаю спати. Так же само, але у суботу а і неділю я більш відпочиваю. Е, у суботу дивлюсь фільми, а у неділю просто сплю.